Коли мені страшно, летять шахеди, там прильот якийсь, тіло реагує зжаттям і, ну,
Виброс адреналіну, кудись його треба
да, кортизол, да. І це застрягає в тілі. Для того, щоб позбавитись від цієї штуки, ми робимо простий алгоритм. Спочатку ми вдихаємо і напружуємо всі м'язи, які можемо. Обличчя, кулаки, тут, ну, сідниці, да, ноги, все. І я показую. Вдих. Напружились і видих. Все розслаблюємо і витряхуємо. Просто трясемось трошечки. Знову. Я відчуваю цей страх всередині. Знову вдих. Навіть зуби зжимаю. І видих. І так роблю до тих пір, поки не відчую, що все. Трошки це фізіологія попустила. Коли я був в підвалі і прильоти були, мені це вистачало, не знаю, там на 15 хвилин, ну вони нон-стоп йшли. А коли це ж, там, не знаю, півгодинки, раз-два зробили, все. Потім тіло таке розслаблене, і от все, що накопичилося, воно уходить.